Побачила я з дороги перший грибочок. Думаю, що це воно таке. Дуже схоже було на біленький. Але зараз побачите, що це в нас звичайний польський грибочок. Ось так ніжку, якщо відірвати, шкода, сьогодні ніж забула. От, сховаємо. Можна буде побачити зміну кольору. Ось бачите, гіменофор, нижня частинка шапинки гриба, вже вся посиніла. Ось якщо на неї давити, то з часом вона темніє. Бачите, яка шапинка коричнева, ніжка також коричневата. І є така частина світла от біля самої шапинки. Так виглядає польський. Ну що, всім привіт! Ось і починається сезон польських грибів. Саме в такому лісі я їх в основному тут і збираю. Зараз вони ще молоденькі, свіженькі і навіть не червиві. Ось, лише водянисті. Зараз я без ножика, без кошика, я просто каталася на велосипеді і дивлюся, біля дороги ростуть, ростуть, починають рости. Дорога – це а, лісова велодоріжка, тому тут без проблем можна збирати, машини тут не їздять, їм це тут не дозволено. Тож сьогодні походимо, подивимося польські гриби. Якщо без ножа можна обійтися, то куди збирати гриби потрібно знати. У мене завжди з собою яка-небудь ось така е, сумка текстилєва. І там дуже добре грибочки виживають. Головне, щоб це були не такі хрумкі, легенькі сироїжки. Ну, ось польські без проблем.
Цей гриб дуже схожий на польський, але це вже в нас гриб гірчак. Це той, який дуже гіркий, але схожий на білий гриб, особливо на білий гриб дубовий, коли ось така сіточка дуже ярко в нього виражена, але в нього є відмінність ось такий а, трішечки розоватий гіменофор. Гіменофор – це нижня частина шапинки гриба. Тут вона ще дуже світла, тому що гриб занадто молодий, але якась така розоватість, я не знаю, як це сказати, тут вже видно. Гірчак або жовчний гриб, він на то і гірчак, що мусить бути гірким. Як це відчути? Написано, що він отруйний, не лякайтеся, немає в ньому ніякої отрути, просто а, якщо його посмажити, ви його не з'їсте. Але навіть якщо в, те, в себе це смажене гірке впихнете, ваш шлунок просто викине це. Ну, розумієте, так? Як відчути, що цей гриб гіркий? Ось так лише приложити свій язик до гіменофору, отак, на пару секунд, ви відчуєте вже цю гіркоту, тобто їсти його не треба. Якщо хочете, можете, звичайно, вкусити. Але цей гриб має в собі ще й лікувальні властивості завдяки тому, що він гірчак, жовчний гриб, тобто все, що гірке, дуже корисно для нашої жовчі, для того, щоб прочистити наш організм, або коли нам погано, або коли ми щось не те з'їли, то для цього класно використовувати порошок жовчного гриба. Тому я його збираю і сушу. Не дуже багато, ось таких десь двадцять-тридцять таких молодих плодових тіл насушити, перемолоти в порошок, вистачить для використання протягом цілого року. Ну і тим паче в мене майже проблем зі шлунком не буває. Тому цей беру. В цьому році ще не сушила. Так його можна збирати з іншими грибами.
Польський гриб навіть молодий, дуже часто буває червивий. Ось так відразу це помітно. Такий гриб я не беру, бо він розлазиться при відварюванні. Ось такий покусаний польський гриб, не обов'язково червивий. Ось бачите, чистенький, тобто іноді його слимаки обгризають, але черв'ячки ще не добралися. Такі я беру. Не дивлячись на те, що сезон польських лише починається, вже є пошкоджені гіпоміцесом, тобто це не пліснява, це гриб, котрий паразитує на польському грибі, ну, на багатьох болетових, на моховиках паразитує, навіть на білому грибі. Ось так виглядає, як біла плісень. Ну, такі гриби вже не їдять, хоча він не отруйний, але для нашого шлунка дуже-дуже шкідливий і дуже м, тяжкий. Тому ось такі гриби не збирають. Іноді цей гіпоміцес є навіть в грибах, котрі так білими не виглядають. Тобто він живе якийсь час всередині, потім себе проявляє. Найчастіше це буває тоді, коли дуже волого. Зараз сухо, як не знаю де, але гіпоміцес бачимо самі. Дощі майже не йдуть, сухо вже якусь частину літа. Тобто один день йде дощ, а потім дуже довго сухо. Зараз сухо день третій, але гриби лише почали з'являтися. Якщо буде так сухо й далі, то гриби закінчаться, потім знову з'являться. Тобто робиться незрозуміло, що вже не перший рік.
А ось подивіться, який старий великий гірчак. От хтось таке побачить і думає, вау, білий знайшовся. Зверху дуже схожий. А ось тепер можете чітко бачити, який рожевий гіменофор, такий навіть коричнево-рожевий гіменофор у цього гриба. Коли він старий, в нього вже сіточку в деяких місцях не видно, але цей гіменофор стає ще більше, ще більше рожевим. Цей гриб не їдять черв'ячки, він завжди чистий, тому навіть ось такий вже підсохший можна спокійно брати для того, щоб зробити порошок. Я збираю лише молоденькі, мені так їх е, сушити краще, вони так краще сохнуть. Але ось такий великий, як бачите, не червивий, не трухлявий, класний грибочок, але не їстивний. Для порівняння, ось це в нас моховик, моховик зелений. Ну, назва його зелений походить максимально, напевно, від того, що в нього зеленим таким віддзеркалює шапинка і дуже жовті такі а, трубочки на гіменофорі аж до зеленого. На зрізі, якби в мене був ніж, був би зріз, в нашому випадку на зломі. На зломі, тут він червивий, але він також змінює свою барву на ось таку трішечки червону. Ну, вже цього не буде видно. Дуже часто червивий, дуже часто ось цей також, аж до самої шапинки. Гриб їстівний в молодому віці, коли він старший, він трішечки гірчить. Але я його готувала на стрімі і виявилося, що нічого страшного навіть у великого екземпляра та гіркота не відчувається після термічної обробки. Також серед болетових грибів, які зараз зустрічаються, варто відмітити дубовик крапчастий з такими крапинками на ніжці і червоним гіменофором. Іноді цей гіменофор буває таким світлішим, як тут по краю, більш помаранчевим. Це один і той самий гриб, але, але просто хочу вам зріз показати. Бачите, без ножа дуже погано. А, але а, це не, ніяк не впливає колір гіменофору на його їстивність. Головне, щоб ви знали точно, що це дубовик крапчастий. Ось він такий коричнево-сірий зверху, з такими крапинками по всій ніжці. Якщо не по всій ніжці, це може бути інший вид гриба, і червоний гіменофор. Зараз покажу вам його на зломі. На зломі цей гриб починає скажено синіти. Прямо відразу.
Ще один польський. Дуже їм зараз добре рости. Не червиві, класні. Ще раз перевіримо, чи потемніє гіменофор. Бачите, починає зразу ось так при пошкодженні синіти, синіти, синіти. Сьогодні я шукаю гриби, можна сказати, як голку на сіні. Тобто я навіть не знаю, чи вони тут є, але хожу і дивлюся, дивлюся собі під ноги. Але найбільше хочу ще проїхатись кілька кілометрів на велосипеді. Тому з мене буде цих грибів достатньо, даю їх на подарунок своїй подрузі, а їду далі кататися. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в лісі. Бувайте!